Звати його Микита, тобто переможець, найвідоміший звір українського письменства за всю його історію.
Ідея виникла того, що нам потрібні якісь речі, які не потрібно пояснювати, які будуть працювати на усі покоління, на усі генерації. Те, що відгукується кожному, але те, що кожен раз в кожній епосі має звучати по-інакшому.
Це один з ключиків, який може показати українську літературу, загалом українську культуру світові. По-перше, тому що сам лис, сам архетип лиса, сама міфологія персонажів, антропоморфних звірів, вона дуже знайома для будь-якої культури. І з цієї мови ми можемо починати говорити про якісь спільні речі з представниками інших країн.
Це, напевно, найбільше часу в мене пішло на те, щоб створити оцей сам концепт персонажа Лиса. Лис Микита – це є твір віршований, і мальопис у віршованому вигляді це досить складно сприймається читачами, і треба було його зробити так, щоб все-таки його хотілося читати.
Я зараз працюю з дітьми, я викладаю історію і розумію цінність ось цих форматів, коли можна дітям звернути їхню увагу до Івана Франка. Це той формат, який абсолютно легко вводить дітей в казку, в історію, який допомагає розповісти і про Івана Франка, і про Галичину, і про Лиса Микиту. Тому я рада таким випускам і, звичайно, хотіла б придбати цей примірник.
Лис Микита зажив новим життям, насамперед завдяки видавництву UA Comix, але це все було б неможливо без підтримки Фундації ЗМІН, яка уже у рамках сталого партнерства фінансує цілу низку наших ініціатив, ініціатив Дому Франка, Асоціації музеїв Івана Франка у співпраці з нашими партнерами у рамках проєкту «Реставрація сенсів до століття ідеї Дому Франка». Сила лиса нам сьогодні потрібна, бо особливо в умовах війни не тільки фізична груба сила, але сила мудрості, кмітливості і навіть хитрості нам допомагає перемагати. А Лис Микита – це звір-переможець.